Кай. Ну, блін, мені той скін випав з рулетки, він мені не подобається, але я би тобі міг його подарувати, але там один тип мене його купить за.
Нічого, що вона мені нормально підрізає.
Не знаю. Коротше, я тобі той скін подарую.
Він мені колесо пробив. Я зараз дожену його сам.
Адміна, та.
Та це міліцейський!
А, міліцейський.
Він мені колесо.
Я поможу, я поможу. Де ти є, зараз приїду. Ти що?
Я на церкві.
А, ну то я близько.
Я вибачаюся.
Блін, тепер такий кайф, така швидкість.
Відкрий вікно. О.
Не треба їздити сто шістдесят кілометрів на годину, нормально триста сорок два ганяю. Микола Толстой. Цікаве прізвище.
Підожди.
Ой, мені цікаво, це хто? Може, Кротов? Ні, він зараз в Ukrainegta п'ять.
Ні, я від нього не відстану, поки він не відремонтує моє колесо. <clears throat>
Або я... Ого, я, <laughs> я зазік перевернув.
Хорош.
Ти прям біля церкви.
Ні, постійте, будь ласка, постійте, постійте, по- та постійте.
Ого. Де ти є біля церкви?
Бля.
А, во, бачу.
Опустивши вікно, будь ласка, можете зачекати? Вирішити потрібно дещо.
Стоять. Давай розбирайся.
Та постійте, я вас не буду вбивати, ну що ви? Та, та заждіть!
Сідай, дожену його. О, машина від відчепила.
М, Поліцейський, що ви робите? М- Можна вас дещо запитатися? Навіщо ви мені колесо пробили?
Чувак, ти зараз на форум залетиш. За Д Б, за оце вот все.
Ну, та я зараз його дожену його.
Сядь до мене, доженем його.
Та ні, хоча б. Ні, візьмемо дві машини, щоб перекрити його.
Ой, він дарма це зробив. Ой-ой-ой, на форум, на форум, на форум, чувак. Він мене задемив.
Ну окей, ну окей.
Що, він на форум летить?
Ти за, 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 за цей?
Так.
Я теж.
Тебе вбили?
Да-да-да.
Понятно.